Верховну обитель Бога особи Крішни описано в Брахма Самхіті як Чинтамані Дхаму, місце, де здійснюються всі бажання. Верховна обитель Господа Крішни відома як Голока Вріндавана, усіяна безліччю палаців, зроблених з філософського каменю. Там також ростуть дерева, що їх називають деревами бажань. Вони дають їжу, яку лише побажаєш. Там живуть корови сурабхі, що дають молоко в необмеженій кількості. В цій обителі Господу служать сотні тисяч богинь процвітання, Лакшмі. А його самого називають Говіндою, бо він одвічний Господь, причина всіх причин. Господь, звичайно, грає там на своїй флейті вену канантам. Його трансцендентна форма найпрекрасніша в усіх трьох світах. Його очі подібні до пелюсток лотосу, а тіло його своїм кольором нагадує хмару. Він настільки привабливий, що його краса перевершує вроду тисячі купідонів. На ньому одяг шафранового кольору і гірлянда на шиї, а волосся прикрашає павичеве перо. У Бхагавад-гіті Господь Кришна лише натякає про свою обитель Голоку Вріндавану, яка є найвищою планетою духовного царства. Яскраві описи її дано у Брахма Самхіті.